Ось і все. Наче пташка, життя відлітає так швидко, не у старості, а у хворобі, у муках важких. Вже усе віддала, але навіть найкращі ліки, лікарі наймудріші не змогли жінці тій помогти. Безнадія та відчай лиш серце її наповняли, як хотілося жити, зустрічаючи з радістю день. І душа розривалась, немов на шматочки, страждала. О, невже більше їй не судилось співати пісень? Часом очі благально свої підводила в синіє небо. Боже, Боже, помилуй, кричала розбита душа. Чи ж то чує її, чи ж то знає болючу потребу? О, якби він прийшов, наче квітка вона б розцвіла. Опускалися руки, згасала остання надія. Темні хмари неначе закрили ясний небозвід. Десь далеко у серці таїлись найкращі мрії, та у муках тілесних немилий вже був цілий світ. Шум на вулиці чути, зібралось народу багато, ось проходить юрба, а попереду йде сам Ісус. Кажуть люди, він може хвороби і душі зціляти, бо з чужої біди не проходив і до ближніх горнувсь. О, невже у житті її може це чудо звершитись? Загорілася іскра надії у серці в цю мить. Як же треба скоріше з Ісусом віч-навіч зустрітись, в ноги впасти йому і про милість, про милість просить. Ні, чекати не можна. Зібрала останні сили, я піду крізь юрбу, доторкнутись хоча б один раз до одежі Ісуса і буду здорова. Я вірю, поспішати потрібно, щоб не втратити цінний цей час. Крізь юрбу просувалась, хоч важко було до знемоги, та бажання зустрітись з Ісусом сильніше було. Недалеко ще зовсім. Ось-ось і скінчиться дорога, і душу скорбну неначе сповняло небесне тепло. Мить одна, і одежі Ісуса рукою торкнулась, сталось чудо, яке так чекала в своєму житті. Знову сили у тіло до жінки в цей час повернулись, і хвороби не стало. Відбувалось все, наче у сні. Невимовна я радість наповнила серце і душу.
Хто до мене торкнувся? Ось чує, Ісус запитав. Тут багато людей біля тебе, дивуються учні. І я відчув, коли сила враз вийшла, Ісус відказав: чи ж можливо втаїтись, це я доторкнулась, сказала, вдячне серце схилилось, в очах забриніла сльоза. Твоя віра спасла тебе, дочко, знов душа заспівала, пісня слави полинула в небо до Бога Отця. Коли важко тобі, і душа твоя, і тіло страждає, підійди до Ісуса і до ніг Його низько схились. Він життя твоє бачить, потреби і болі всі знає. Тільки вірою щиро до Нього в молитві торкнись. Щезнуть мить і тривога, і смуток, і переживання, і загояться рани, як сила Господня зійде. Ти прославиш Творця, бо почуті сердечні благання, пісня слави полється для Нього у небо святе. О, як добре, що можемо вірою неба сягати, з нею сміло йдемо в край, де більше немає тривог. Щира віра спроможна в житті неможливо звершати, мати віру таку у серцях, хай поможе нам Бог.